Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Друзі, мої вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу, і це традиційне зведення карти бойових дій. Хочу вам розповісти, що відбувається у цій визвольній війні проти росіян станом, власне, на двадцяте серпня неділю. Розпочну з території країни-агресорки, тому що дев'ятнадцятого серпня був смачний приліт безпілотником, коптером, а це, очевидно, було з території Росії, можливо, партизани, можливо, наші якісь дії безпосередньо на території Росії, але факт залишається фактом, що в Новгородській області є військовий аеродром «Сонце», і там базувалося, є в нас супутникові знімки, як мінімум десять Ту двадцять два М три. Це та авіація, яка несе ракети Х двадцять два і якими росіяни б'ють по Україні регулярно. Так, власне, цим коптером було пошкоджено, як мінімум, виведено з ладу два Ту двадцять два М три. Після цього росіяни вирішили передислокувати всі інші літаки з цього аеродрому десь в глибину, далеко-далеко-далеко до себе на болота. Крім того, що ми зуміли влучити в цю важливу авіацію росіян, також стало відомо, що є приліт по вокзалу в Курську. Я нагадаю вам, Курська область, вона межує з Україною. Курська, Білгородська, ось ви бачите такий маленький вогник, це початок загоряння. Є в нас потужніші кадри, ось горить. Це влучання безпілотника в вокзал залізничний Курська. А за попередньою інформацією, через Курський вокзал регулярно йде військова техніка і все необхідне для росіян, що вони використовують в цій війні. Якщо глянути на карту, то, от, власне, Курськ і Білгород – це основні міста прикордонні, де Росія, Росія накопичує, власне, сили і кидає на Куп'янсько-Лиманський напрямок. Що ж, давайте безпосередньо про те, що відбувається на північно-східному фронті. Це Куп'янськ, звичайно, нагадаю вам, і Лиман. Непроста тут ситуація. Ворог продовжує тиснути з боку Лиману Першого Вільшани в бік Синьківки. Частково є просування в бік Синьківки з півночі. Мета їхня, звісно ж, це, нагадаю вам, от продемонструю від їхніх позицій, буквально одинадцять кілометрів до Куп'янська і, звісно ж, від Куп'янська далі до логістичного центру сім кілометрів, Куп'янськ-Вузловий. Власне, на цьому напрямку, чому вони хочуть окупувати і Куп'янськ, і Куп'янськ-Вузловий, тому що тоді в них логістика відкривається далі на Ізюм, і вони мріють повернути позиції, з яких ми вибили їх при харківському наступі. Ось, власне, цей напрямок. Важка ситуація, але контрольована. Наші оборонці тримають тут позиції і не дають ворогу просуватися. Якщо глянути карту за останній тиждень, починаючи з понеділка, то змін на фронті не спостерігається. Ну, але загалом перевага ворога тут відчутна, як в живій силі, в техніці, також і в дронах. Вони мають тут суттєві, звісно, переваги, але, знову ж таки, дивіденди їм це не приносить. Інший важливий напрямок – це є Сватівський, від Сватова йде траса, от жовтим кольором на Куп'янськ теж важлива траса, і от, власне, населений пункт Новоселівський. Що по Новоселівському відомо? А те, що ми е, трішки зуміли е, вибити е, позиції ворога. Ну, загалом, що варто знати про цей населений пункт, він вщент зруйнований, я вам вже не раз сказав. І е, наступне, що вже кільканадцять разів переходив контроль в цьому населеному пункті то до Збройних сил України, то до окупанта. Що ми бачимо за останні двадцять чотири години? Трішки ми з північного заходу зуміли ворога потіснити. Ось ви бачите, такі є на розі вулиць, все-таки вдалося їх відкинути назад. Тут постійно також міграційні дуелі, міграційні позиції, немає нічого сталого. Підкидає, звичайно ж, свої резерви ворог з Куземівки. Ось ви бачите, там, де намальовані ці свинки, до позиції нульових, тут два з половиною кілометри, трішки більше. А от, власне, звідси вони і живлять свій нульовий фронт. Південніше рухаємося. Загалом ситуація за тиждень також не змінилася біля Нової Єгорівки і Кармазинівки, власне, і Райгородка. Райгородка, ось. Населений пункт Райгородка, ви мене виправляєте, бо я вчора зробив з нього чоловічий рід. Ця відтинок фронту найактивніший тут, але ми дуже добре тримаємо позиції, відбили всі атаки росіян. І в певних місцях, до речі, на Куп'янському напрямку, як би це не звучало дивно, але ми маємо також успіхи тактичного характеру. А несподівано у нас є також по карті Deep State успіхи на одному з найважчих плацдармів, це є Кремінна. Ось від Кремінної до позиції ворога тут дев'ятнадцять-двадцять кілометрів. Нагадаю вам, росіяни постійно пресингують і прострілюють наші позиції Торське. От тут є Зарічне, Торське, північніше по водосховищу Жеребець, Ямполівка, Терни і Невське, і вище Макіївка. Ось оці от населені пункти по річці Жеребець дуже е, потужно і рясно поливають снарядами. Снарядів росіянам на цьому відтинку не бракує. Е, ну і нагадаю вам, тут логістика в них коротка, тому що вони постійно можуть з легкістю підкидати все необхідне на фронт з двох напрямків. Це друга лінія оборони Старобільськ або ж Валуйки. От з цих двох напрямків вони і живлять свій фронт. Що цікавого, власне, по просуваннях є на цьому е, плацдармі біля Кремінної? Ви пригадуєте, так, що одні з найважчих боїв тривають це Серебрянське лісництво, ось ця вся територія, далі йде Діброва, ну і далі цей виступ, такий язик, який йде в бік Торське і Ямполівка. Так от, за останні двадцять чотири години, за останній тиждень тут нічого не змінилося, за останні двадцять чотири години в нас є певні просування на південь від Діброви. Ось, глянете. Бачите, ми зуміли потіснити ворога на більше кілометр. І це, те, це дуже відчутно і це дуже важливо на цьому напрямку, тому що тут тривають дуже важкі бої. В першу чергу через те, що тут є ліси хвойні, відповідно, в них важко працювати. Ліси повалені, плюс там все заміновано. Просування ускладнюється. Ворог намагався знову ж таки бити по Білогорівці і просуватися біля, біля Білогорівки Луганської області. Безрезультатно. Змін за тиждень, як ви бачите, також на цьому плацдармі немає. Рухаємось далі, і в нас на черзі є Бахмут і всі населені пункти, які є навколо цього напрямку. Ось давайте глянемо, що відбулося за останній тиждень. Змін на півночі абсолютно немає. Я вам лише коротко нагадаю, що найзапекліші бої – це є Ягідне, Берхівка. Ми просувалися кілька тижнів тому активно, але через те, що ворог підкинув серйозні резерви на цей напрямок, просування зупинилося. Але все рівно тут бої для окупантів несуть оборонний характер, вони обороняються. Також бої тривають біля Оріхово-Василівка, траса, яка йде от це жовтим кольором на Слов'янськ. Також у нас були успіхи кілька тижнів тому, і далі ми тримаємо тут позиції і продовжуємо атакувати їхні опорні пункти, вогневі точки. Якщо говорити на північ від Соледару, після того, як ми зуміли от зробити ці зубчики між Веселе і Роздолівка, власне, вклинитись в їхню оборону. Просування також у нас трішки припин... зупинилося в бік Яковлівки, все, те, все тому, що підкидають сюди більше живої сили росіяни. А південніше від Бахмута ситуація тут цікавіша. По-перше, наші бійці повідомляють, що за останні двадцять чотири години їм вдалося ліквідувати кілька танків, серед них і Т вісімдесят. Це один з покращених танків і новий танк загалом в озброєнні російської армії. А біля Андріївки цікава ситуація у нас відбулася за останні двадцять чотири години. Ось ви бачите, з південно-західного напрямку нам вдалося відтіснити позиції ворога. І також біля Кліщіївки, також з південно-західного напрямку. Нагадаю вам, тут тривають дуже важкі бої. Росіяни намагаються будь-що втримати на три, ці три населені пункти, от Кліщіївка, Андріївка і Курдюмівка. Частина міст цих вже є в сірій зоні, особливо це, якщо говорити про Кліщіївку і Андріївку. Давайте глянемо, що тут відбулося за тиждень, загалом, які були просування. Ось бачимо, з чотирнадцятого серпня, починаючи, в нас були просування з шістнадцятого на сімнадцяте число та біля Кліщіївки. Ну і до кінця тижня ми дотиснули ці позиції, зуміли відкинути е, росіян. А загалом е, можна сказати, що Кліщіївка на відсотків тридцять-сорок є в сірій зоні, Андріївка ще більше, до п'ятдесяти відсотків. Ну і просування біля Курдюмівки в нас також е, тут зафіксовані. На карті Deep State, правда, вони ще не відображені. Нагадаю вам, що тут йде Сіверський Донець Донбас канал, дуже важливий. Свого часу ми змушені були від нього відійти, його перейти, так, і залишити позиції. Ну, але тепер ми повністю відвоювали втрачені, власне, ці пункти, і тепер дуже зручно нам далі штурмувати їхні позиції. Але нагадаю вам і скажу, що тут наші бійці, герої, тому що справді йдуть дуже складні бої. Росіяни не шкодують своєї живої сили і навіть десь сказали, що з Херсонського напрямку підкидають певні резерви. Авдіївка. По Авдіївці за останній тиждень також змін немає. Все в росіян тут безуспішно. Вони продовжують, звісно, я вчора вам розповідав, це є Кам'янка, Веселе, Красногорівка. Намагаються просуватися, принаймні імітують е, просування, але абсолютно не мають успіху. Така сама е, ситуація, така сама і на південь від Авдіївки. Мар'їнка. Біля Мар'їнки місто все зруйноване, я вам теж про це казав. Також ніяких рухів ні з боку Збройних сил України, ні з боку окупантів немає. Найцікавіший напрямок, один з найцікавіших напрямок, напрямків – це так званий Бердянський напрямок. Від Великої Новосілки фактично, так, і до ось Бердянська. Його звикли називати Бердянським. Хоча, розвиваючи свій успіх, ми можемо йти і, звісно, на Маріуполь через Волноваху. Волноваха, от бачите, біленьким кольором, це є залізничний залізничне сполучення, яке дуже і дуже є важливе для росіян на цьому напрямку. Так от, що в нас відомо біля Урожайного і Старомайорське? В Урожайному нам вдалося нашим силам повністю закріпитися. За останні двадцять чотири години змін немає, але давайте я вам продемонструю, що відбулося біля Старомайорське і Урожайне, за, починаючи з, з тижня. Ви бачите, з початку тижня, з чотирнадцятого червня, з, перепрошую, серпня, нам відчутно вдалося відкинути сили позиції. Вони з боями, правда, але з цього напрямку тікали. Ось ви бачите цей виступ, який був східніше від Старомайорське, нам вдалося його відтяти. Ось бачимо, так, на сімнадцяте серпня і далі вісімнадцяте просування. Що відомо тут? Тут дуже цікава ситуація, тому що Урожайне ми брали з великими боями, Старомайорське ми також брали з потужним наступом, обстрілом позиції ворога, і не в останню чергу тут роль зіграли, власне, касетні боєприпаси. Далі наш рух відбувається Збройних сил України в бік населеного пункту Завітне Бажання. Але тут цікаво, тому що ви бачите, білим, білим кольором є траса, яка веде, власне, на Старомлинівку. Ось траса, і тут є міст важливий. А суть в чому, що росіяни змушені були відійти, їхні батальйони і інші формування в Завітне Бажання. Але якщо ми наближимо, побачимо, що Завітне Бажання місто саме знаходиться На одному боці річки Мокрі Яли, а траса на іншій стороні. Відповідно, аби просуватися до Старомлинівки, Збройним силам України не обов'язково вступати в бій з угрупуванням росіян в завітному бажанні. Тут інша ситуація, тому що якщо хочуть росіяни зупинити наше просування, їм потрібно десь в цьому місці річку перейти, переплисти. А це розтягування, розтягування, по-перше, їхніх оборонних позицій, а по-друге, це фактично, скажімо вам, будь-який військовий, це є самогубство, тому що перетинання річки, воно затягується, і ви стаєте відкритою мішенню, і в такому випадку Збройним силам України дуже зручно буде накрити пересування ворога через річку. Так от, власне, тому ми можемо значно швидше дійти до Старомлинівки. Ну, але Старомлинівка тут серйозне дуже угрупування росіян, і далі просування буде дуже і дуже непростим. Загалом Старомлинівка, Володине, Старомлинівка і рухатись східніше до Керменчик – це є суттєва така вже лінія оборони росіян. Але ми не лише на цьому напрямку ми намагаємося діяти, розтягувати їхні сили, тому що, нагадаю, в Кременчик їх, стоять їхні резерви, які не задіяні. Відповідно, вони вагаються, куди їх кидати. Чи от в бік завітне бажання, чи кидати до Новодонецька, тому що біля Новодонецька також спостерігається рух Збройних сил України. Новодонецьк і Новомайорське. От ми намагаємося їхні сили розтягнути на, за, на сході. Така ситуація сама ж і на захід від завітного бажання. Це є Приютне, я вам нагадаю. Нам легше просуватися північно-східніше від цього населеного пункту, тому що на заході, там, я нагадаю вам, є підвищення, які тримають росіяни, і, відповідно, йти на панівні висоти брати дуже і дуже непросто. Подивимося, що відбулося біля Приютне за останні сім днів. Бачимо, змін немає. Але оцей от виступ дуже скоро ми зможемо відрізати. Якщо обійдемо завітне бажання, відповідно, їм резерви доведеться кидати на Старомлинівку і відходити. Загалом, кажуть експерти, що найближчі дні ми можемо почути про деокупацію на цьому напрямку кількох наступних населених пунктів України. Рухаємось далі. Що в нас є, це Оріхівський напрямок в бік Токмака. Вчора я вам казав, що Сі Бі Ес повідомило, що начебто ми вже пройшли міні-поля біля Токмака. Ну, це, звісно, завищені, от, переоцінені дії Збройних сил України. Не могли ми так далеко дійти, тому що від лінії фронту більше двадцяти кілометрів. Там ще нашим бійцям не так близько до Токмака. Але з безпілотників ми Токмак бачимо, це перше. А друге, що відомо, біля Роботине. Роботине, сам, сам населений пункт, вже фактично п'ятдесят відсотків знаходиться в сірій зоні. І все, що може робити ворог зараз, це намагатися втримувати свої позиції, власне, на крайньому півдні селища Роботине. Лінію ми розтяг, розтягнули е, наступу аж від Вербове до Роботине. Непроста ситуація, біля, я вам вчора казав, біля Копані, тому що е, північно-західніше від населеного пункту Копані е, активізувались також наші підрозділи біля Нестерянки. А також хочу вам сказати, що найближчим часом, напевне, будуть хороші новини. Ось є Новопокровка і Марфопіль поруч, населений пункт. В цих двох населених пунктах також спостерігається активність Збройних сил України. Про це пишуть і самі пабліки росіян. Давайте глянемо, що відбулося за останній тиждень. Ось ви бачите, є зміни на початку цього тижня. Власне, ми просунулися по важливій трасі, яка веде на Оріхів, Новоданилівка, так, і от вглиб до повз Пологи і аж до Маріуполя. Це важлива дуже траса, і ми не били Новопокровку е, традиційно в лобових зіткненнях, тому що це є втрата і техніки, і е, ризик наших бійців. Ми просто обходимо Новопокровку з південного заходу. І вже повідомляють самі, е, знову ж таки, пабліки росіян, що ми ще більше просунулися і фактично можемо брати в оточення цей населений пункт. Також кажуть наші бійці, що от Новопокровка і Марфопіль, які знаходяться ось орієнтовно десь на цьому напрямку, можуть найближчим часом також перейти під контроль Збройних сил України. Але давайте чекати офіційного повідомлення від Генштабу Збройних сил України, бо ми прекрасно знаємо, що зайти на позиції – це лише десять відсотків успіху, дев'яносто відсотків це вважається місто деокуповане, населений пункт тоді, коли ми вже знаємо точно, що можемо закріпитися, знаємо точно позиції ворога і можемо відбивати, відбивати будь-які їхні атаки. Ну і комунікації на належному рівні на цих відтинках також е, повинні бути. Рухаємось далі. Що відомо по е, П'ятихатки Жереб'янки? Спочатку росіяни недооцінили цей напрямок минулого тижня е, з боку Василівки. Думали, що Збройні сили України на цьому відтинку і по цьому, по трасі від Кам'янське не е, будуть нарощувати якісь свої сили, але так не сталося. Відповідно, їм довелося резерви, які на цьому плацдармі Оріхівському і так у них на межі, е, вони підкинули певні сили біля Василівки і намагаються стримувати просування Збройних сил України саме до цього контрольно-пропускного пункту. Я вам нагадаю, що Василівка свого часу в грудні місяці був єдиним селищем, з якого можна було, через яке можна було виїхати на, на підконтрольну частину України. Але в грудні росіяни прикрили, власне, цей шлях, і тепер Українці, які знаходяться під окупацією, не мають змоги потрапляти на підконтрольну частину України. Рухаємось далі, що відомо нам вже по Херсонському напрямку. У нас є кадри, як же зараз виглядає Каховська ГЕС. Я нагадаю, що її підірвали росіяни в третій ночі шостого червня. От ви бачите, зруйнована ГЕС і, відповідно, все навколо затоплене. Ну, але вода відходить, про це свідчать і позиції ворога, тому що вони вже частіше б'ють по Херсону, і ця ніч теж стала не винятком. Б'ють мінометним вогнем, а це означає міномет, це коротка відстань від чотири-сім кілометрів, залежно який калібр, яка установка. Відповідно, розуміємо, що вода біля Олешок, в тому числі і Голої Пристані, також відходить. Ну, але це дає і нам змогу рухатися в, от, от в цих от островах, які є між правим і лівим берегом. Але загалом біля Антонівки продовжується е, контрбатарейна боротьба, просувань немає, але за деякі експерти кажуть, що і важко тут буде тримати позицію, тому що тут все є посічено водою, і відповідно ти знаходишся як на долоні. Загалом, що треба сказати по цьому дню, двадцятому серпню, що Володимир Зеленський разом з дружиною відвідали Швецію, де зустрілися з тамтешнім прем'єр-міністром і повідомили дуже цікаві три новини. Перше, те, що ми разом будемо розробляти, виготовляти бронетехніку Ц В дев'яносто. Ось ви бачите, як вона виглядає. Окрім цього, шведи нам будуть передавати цю техніку також. Також Володимир Зеленський повідомив, що наші хлопці вже навчаються на Арчер, їхня артилерія. І саме головне, окрім того, що наші випускники двадцять третього року авіаційних училищ і вищих учбових закладів відправляться в Британію, вже відправилися і навчаються керувати еф шістнадцять, домовилися з шведами, що в нас може в небі з'явитися і винищувач Гріпен. Він дешевший в обслуговуванні, він маневреніший, мається на увазі, в якому розумінні, що він може навіть сідати на звичайну автомагістраль. І от Володимир Зеленський в, в крайньому зверненні повідомив, що цілком можливо в нас вони з'являться, бо є суттєві просування в перемовинах з шведами по цих Гріпенах. Гріпенів в, в шведів є орієнтовно двісті п'ятдесят одиниць, ну якщо десять відсотків нам передадуть, було б дуже і дуже непогано. Що ж, на цьому я завершую огляд карти бойових дій, а вже з понеділка очікуйте на Андрія Дрозду. І не забувайте, звісно ж, коментувати, підписуватися і ділитися оглядом карти бойових дій з друзями, родичами або знайомими, тому що ми зобов'язані просто знати, де і як воюють наші герої, які повертають нашу батьківщину до України.